До Фінляндії переносимося перш за все і поговоримо про заяву президента Фінляндії, яка стосується так званих мирних переговорів між Україною та Росією. У своєму інтерв'ю французькому виданню Le Monde президент Фінляндії Александр Стубб заявив, цитую далі, «Ми досягаємо точки, коли потрібно починати переговори». За словами цього насправді твердого прихильника Києва, вихід Росії з окупованих територій не можна висувати як передумову для можливих дискусій. Такою є його заява. Власне, французька преса називає його одним із найсильніших європейських прихильників Києва. Але от Олександр Стубб говорить про те, що варто вже відкрити двері для можливих переговорів між Україною та Росією. За його словами, Володимир Зеленський, український президент, правильно розігрує свої карти. З самого початку він хотів взяти ініціативу у процесі обговорення. Зараз м'яч на боці Росії. Україна і Володимир Зеленський у набагато сильнішій позиції, ніж кілька місяців тому, запевняє пан Стубб. Вони отримують обладнання та кошти, необхідні для збереження своїх позицій. Ми вже не в ситуації майже відчаю, додає фінляндський президент, в якій ми були навесні з блокуванням американської допомоги, труднощами Європи з доставкою техніки до Києва. Російського прориву теж немає. Росія, за інформацією фінського президента, не просувається, її втрати ще більші, ніж раніше. Путін думав, що Захід втомиться від війни. Він думав, що може дочекатися американських виборів, але він помилився, розповідає Олександр Стубб. Він наголошує, я вкотре додам, що наголошує, що Україна наразі перебуває у сильнішій позиції, ніж, наприклад, 2 місяці тому, адже сили оборони можуть протистояти російському загарбнику. Ну і також підкреслює пан Стубб, що початок перемовин не означає, що обов'язково треба йти на поступки. Він зауважує, що для успіху цього процесу президенту України потрібно 4 елементи. Перший стосується територій, які зараз окуповані Росією, і це буде лише його рішенням. По-друге, Україні потрібні гарантії безпеки. І тут ми можемо допомогти через двосторонні угоди та можливий шлях до НАТО і, звичайно, до Європейського Союзу, додає Олександр Стубб. По-третє, необхідне правосуддя для переслідування російських воєнних злочинців. І нарешті Зеленський потребує підтримки для відновлення своєї країни. І ці аспекти справді залишаються дуже і дуже важливими. Президент Фінляндії тим часом впевнений, що для досягнення миру країна-агресорка повинна вивести свої війська з України, але не можна це розглядати як попередню умову. Далі цитую фінського президента: «Ми повинні переконати глобальний південь, що те, що робить Росія, це імперіалізм. У їхніх інтересах покласти край цьому конфлікту. Якби лідер Китаю Сі Цзіньпін хотів зупинити війну, він міг би зателефонувати російському диктатору Путіну і сказати «досить», додає політик. Ну, знаєте, цю тезу впродовж тривалого часу розглядають різні і політики, і чиновники, і оглядачі, і аналітики. Ну, але поки що не можемо стверджувати, що вплив Китаю саме на російського диктатора, на Владіміра Путіна, є аж настільки, настільки великим, так? І я також нагадаю, що на завершенні червня український президент Володимир Зеленський заявив, що Україна готує детальний план закінчення війни. Він буде готовий цього року. За словами глави нашої держави, найближчим часом Київ має представити своє бачення щодо енергетики, продовольчої безпеки та обмінів. Ну і він також стверджує, що Україна готує план із врегулювання війни до другого глобального саміту миру. За словами українського президента, підготовка займе кілька місяців. Але бачимо, що з'являються такі тези на міжнародній арені, інтернаціональна спільнота активно їх обговорює. Якими будуть і чи взагалі відбудуться ось ці перемовини із країною-агресоркою, поки що не знаємо. Ну і перш за все чекаємо на ось той план від української влади, зокрема від президента Володимира Зеленського, для того, аби обговорювати це усе детальніше.